Всім привіт! Сьогодні розбираємося з трьома, ну дуже корисними німецькими прийменниками – hinter, vor і zwischen. Саме вони допомагають чітко сказати, де що лежить, стоїть чи знаходиться. Ну що, поїхали?
От дивіться, з чого все починається. З найпростішого питання – де м'яч? Або німецькою «wo?». Запам'ятайте це коротесеньке слово «wo», бо саме воно є ключем до всього, про що ми сьогодні говоритимемо.
Так от, це слова, які вказують на місце, називаються прийменниками місця. І є тут один такий, знаєте, маленький, але дуже важливий секрет. Він пов'язує ці прийменники з давальним відмінком, або, як кажуть німці, Dativ. Зараз це покажу.
І ось воно, наше золоте правило, яке треба просто закарбувати в пам'яті. Слухайте уважно. Якщо речення відповідає на питання «wo», тобто «де», то прийменники hinter, vor і zwischen завжди, от просто завжди, вимагають після себе давального відмінка. Жодних винятків. Це, по суті, і є весь секрет.
Супер! З правилом розібралися. А тепер давайте нарешті познайомимося з нашими сьогоднішніми героями. Подивимось, як кожен з них працює на живих, конкретних прикладах.
Знаєте, як їх найлегше запам'ятати? Hinter – це позаду, а vor – попереду. Це як плюс і мінус, день і ніч. Вони – пара антонімів. Вивчив один, другий запам'ятався автоматично. Дуже зручно.
Почнемо з hinter. Ось вам приклад. Der Wagen steht hinter dem Haus. Тобто автомобіль стоїть позаду будинку. Питання яке? Де стоїть? Wo. І що ми бачимо? Будинок – це das Haus. Але після hinter артикль das перетворюється на dem. Ось так працює наш давальний відмінок. Добре, тепер дзеркальна ситуація з vor. Дивіться, Der Lehrer steht vor der Klasse. Вчитель стоїть перед класом. Знову ж таки, питання «де?». Клас – це die Klasse, жіночий рід. І в давальному відмінку артикль die стає der. Бачите, схема та ж сама, все працює як годинник. Так, і третій наш гість – це zwischen, тобто між. Наприклад, Der Receiver steht zwischen den Lautsprechern. Ресивер стоїть між колонками. А тут увага! У нас множина die Lautsprecher. І в давальному відмінку множини артикль завжди буде den, а до самого іменника ми ще й додаємо закінчення «en». Це така особливість множини в датіві.
Але це ще не все про zwischen. Є тут одна цікавинка. Це слово використовують не тільки для предметів, а й для стосунків між людьми. Уявляєте? Можна сказати «Zwischen den beiden Freunden gibt es keinen Streit». Тобто між двома друзями немає сварок. Дуже по-людськи, правда?
Ну що ж, теорія – це добре, але справжнє навчання починається з практики. Давайте влаштуємо маленьку перевірку, щоб побачити, як усе вляглося в голові. Готові спробувати?
Ось таке речення «Das Auto steht in kleinen Garage». Треба вставити правильний артикль. Який же він тут має бути? Даю хвилинку на роздуми. Згадайте наше головне правило про питання «де».
Правильна відповідь – der. Das Auto steht in der kleinen Garage. А чому der? Все просто. Гараж жіночого роду – die Garage. А прийменник in, коли відповідає на питання «де», теж вимагає давального відмінка. Так що die перетворюється на der. Якщо впорались, мої вітання. Це чудово.
І от якщо хочеться більше таких завдань, більше живої практики, щоб говорити німецькою впевнено, а не просто знати правила, є один перевірений спосіб – як цього досягти швидше.
От просто уявіть, займатися наживо з викладачем, ставити будь-які питання і одразу отримувати на них відповіді, розбирати саме те, що незрозуміло, практикувати вимову. Звучить непогано, правда ж?
Власне, для цього і є Mystore Zoki. Це швейцарська мовна школа, яка якраз і спеціалізується на живих онлайн-курсах німецької. Хочете – займайтесь у групі, хочете – індивідуально. Але найголовніше, що програму підлаштовують під конкретні потреби та цілі.
Якщо це те, що потрібно, то все просто. Ось номер телефону, можна подзвонити і записатися на заняття. Це і буде той самий перший крок до вільної німецької.
Але перед тим, як закінчити, давайте ще раз, наостанок, проговоримо найголовніше. Просто запам'ятайте, питання «wo», «де» означає, що після hinter, vor і zwischen завжди йде давальний відмінок. Dativ – це ваш універсальний ключ. Чесно.
Що ж, на сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. Буде дуже цікаво дізнатися, яку тему розібрати наступного разу. Пишіть свої ідеї в коментарях. Почуємось!